Всім привіт з сонячної Одеси. Сьогодні дуже гарна погодка та не менш гарна автівка до нас завітала. Toyota Venza, двадцять перший рік, два і п'ять гібрид, автоматична коробка передач, повний привід, гарна комплектація, гарний стан на ось таких оригінальних легкосплавних дисках. В автомобілі пробіг тридцять шість тисяч кілометрів, майже нова автівка. Автомобіль повністю обслугований, всі масла та фільтра поміняні, не вимагає жодних вкладень. Сів та поїхав. Ось такий в нас салончик. Чорна шкіра, перфорована, дуже в гарному збереженому стані. Чорна стеля також в ідеальному стані. Стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось такі сидіння спереду. Підлокотник. Подивіться на стан передньої дверної карти. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, підігрів керма, датчики світла, датчики дощу, електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, також електрорегулювання керма з пам'яттю положень, повне мультикермо, підігрів та вентиляція сидінь, двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа, яка підтримує Apple CarPlay, Android Auto та камеру заднього виду. Парктроніки вколо, старт-стоп, безключовий доступ, все повністю по автомобілю працює. Ніяке вкладення автомобіль не вимагає. Стан нової автівки. Сів та поїхав. Гібридна установка почуває себе просто прекрасно. Як ми бачимо, автомобіль запущено, ні чеків, ні помилок, нічого не горить. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок. Витрати пального по місту сім літрів. І це не брехня. Автомобіль прибув з Штатів з мінімальними пошкодженнями, безпека не спрацьовувала, все заводське, автомобіль встановлений якісно, все в зазорах, краска не вибиває, повністю з виду непошкоджений автомобіль. Повністю обслугований, повторююсь, друзі, не вимагає жодних вкладень. Дуже гарна автівка. Переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In, друзі. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!